Артилерійські системи, мабуть, найбільш сталий тип озброєння. По суті, від 11 сторіччя концептуально нічого нового не вигадано. Є ствол гармати, є метальний заряд і є снаряд, який вражає ворога. Але от наприкінці 60-х років Німеччина, Великобританія та інші країни вирішили спільно зробити зразок, який відрізняється від усього створеного раніше. Так з'явилася гаубиця FH-70.
Ця гаубиця розвивалася як інноваційна, вона самобігла, має власний привід для того, щоб переміщатися ну, на великій відстані.
Тобто вона не стала самохідною. Вона буксирується автомобільним тягачем, але має власний двигун від Фольксвагена, який дозволяє їй пересуватися по доволі рівній поверхні зі швидкістю 16 км на годину. Але сенс встановлення двигуна був у приводі до гідравлічної системи, а от з цим виникли проблеми.
По дальності ураження, по всьому вона більш-менш стандартна, тому що вона використовує стандартні снаряди НАТО і калібр там по довжині ствола достатній. Але проблеми з гідравлічною системою, проблеми з системою заряджання, там намагалися її зробити, щоб вона була, ну, принаймні полуавтоматична. Всі це вона, ну, недостатньо досконала, скажімо так.
FH-70 повинна була замінити в країнах НАТО гаубицю калібру 155 мм М114, яка була на озброєнні ще з часів Другої світової. Загалом конструкція виявилася вдалою, і наші військові нею задоволені. Особливо її влучністю в порівнянні зі старими радянськими системами, на яких працювали раніше.
В тому тут весь її сенс цієї установки, що їй не треба стільки стріляти. Вона меншими кількістю снарядів поражає ціль. Так як на Д-20, там, ну, умовно говорю, на Д-20 треба, щоб поразити там 12-14 снарядів, тут 3, там, ну, 7 – це вже дуже багато. І такої інтенсивності просто ніколи не було. Ти перестаєш стріляти і чекаєш нову ціль.
Перевага цієї системи і в тому, що вона використовує натівські боєприпаси, а вони апріорі завжди були кращими за радянські.
Артилерійський 155-мм боєприпас просто на 10% за геометричними розмірами більший за 152-мм, він потужніший. Західні боєприпаси забезпечують, звичайні осколково-фугасні забезпечують значно, значно кращу уламковість, коли, ну, просто радянські снаряди, вони часто розлітаються просто лапотями такими величезними.
Водночас західні снаряди, в них чудова уламковість, коли снаряд дробиться на просто малі уламки, і за рахунок цього збільшується значно, кратно збільшується на порядки, просто збільшується кількість уражаючих елементів.
До того ж вражає номенклатура боєприпасів країн Альянсу. Крім звичних уламково-фугасних, димових та освітлювальних, в наявності і активно-реактивні. Вони збільшують дальність вогню на кілька кілометрів. Також до гаубиць калібру 155 мм підходять усі керовані високоточні натівські боєприпаси. Є й касетні.
От тут було цікаво, тут привезли снаряд вперше, касетний, оце, щоб по телевізору все розказували, американський. І у нас була ціль БМП. Ну, я був впевнений, що вона їм нічого не зробить, бо касета – це убойні елементи. І БМП підпалили. Тобто це було дивно. А так взагалі, це під Вовчанськом у нас там взагалі були цікаві варіанти. Там, наприклад, два рази попали з першого снаряда, це нонсенс. Було, що попали в танк, який рухається, це теж, ну, повезло. Було таке, що за одну стрільбу підбили один БТР, другий БМП.
Касетні боєприпаси – це те, що було наріжним взагалі каменем артилерійських операцій часів Холодної війни у країнах НАТО. У країнах НАТО завжди розуміли, що в них не буде стільки боєприпасів, скільки у Радянського Союзу. Ніколи не буде такої живої сили, як у Радянського Союзу, ніколи не буде стільки артилерії, як у Радянського Союзу. Ну, звісно, зараз, коли мова йде про повномасштабну війну, де артилерія відіграє і буде відігравати, вочевидь, вирішальну роль, то такі переваги у потужності, точності, потужності боєприпасів, різноманітності боєприпасів, високоточності боєприпасів має критичне, більш ніж критичне значення для успіху на полі бою.
Слідкуйте за проектом озброєння, приєднуйтесь до Збройних сил України.